А гороскопчик на 20 листопада, як завжди, топчик. У овнів буде прорив. Сміливе рішення приведе до несподіваної радості, впевненість – ваш козир. У тельця затишний успіх, день сприятливий для фінансових питань і насолоди домашнім комфортом. У близнюків виникне блискуча ідея. Обмін думками принесе геніальну ідею. Ваш розум сьогодні джерело позитиву. Раки дістануть емоційну винагороду. Хтось із близьких зробить вам дуже приємний комплімент чи подарунок. У левів світська легкість, час для веселощів та нових знайомств. Ваше сяйво притягує успіх. У діви легкість та чистота. Ви з легкістю наведете лад у справах, відчувши від цього глибоке задоволення. У терезів ідеальне співробітництво. Гармонія з партнером або колегами принесе чудовий результат. У скорпіонів інтуїтивний драйв. Довіртеся вашому внутрішньому голосу, він вкаже на дуже вигідну можливість. У стрільців оптимізм зашкалює. Вас чекає пригода або зустріч, що підніме вам настрій. У Козеріга визнання, повне визнання. Ваші заслуги сьогодні помітять і винагородять. Відчуйте свою важливість. У Водолія дружній позитив. Колективне планування або спілкування з друзями принесе багато радості. Риби, ваша уява сьогодні дуже сильна. Знайдіть час для мрій та натхнення. Якось так, бережіть себе.